А ви знаєте, вже так і холодно. Мінус два. Мінус два. І ми сьогодні з сином на риболовлі, да? Ого, в мене рука навіть її не може обняти. Тут треба по-любому тільки з ліпгріпом, бо щас як увалить, я її не... Поки ми відцепляли, друзі, щуку, у нас тут просто почався шторм. І нам треба чим швидше отсюда тікати. Натікати. Все.
Зійшла?
Виходимо задом. Зараз трава впала і наш електромоторчик нас легесенько-легесенько виводить. Ну і тепер добрий ранок, друзі. Ми на риболовлі. Рибалю сьогодні в човнику з сином. Син Володя. Сьогодні вже мінус один, мінус два було, як ми сюди під'їжджали. Ну, а де рибалю? Рибалю я в Процеві, друзі, на левах. Біля самих левів виходжу, ставлю машину, тут саме зручніше, і десь півтора кілометра треба йти до місць, от, на яких ми будемо ловити закид. Поки я тут, друзі, макові, макаву із кавою колошматю, уже мій друган спіймав щуку. От таке, ну, на кукані тільки що мені скинув.
Вованчик, ти тут теж на процеві, диви, який апарат.
Ну, він десь біля Техасу виходив. Молодець. Не то, що оце я. Сижу, кави ганяю на воді. Ну, в кожного ж своя рибалка. Хтось їде за рибою, хтось відпочить, хтось кіно поснімати, як я. От. В кожного своя рибалка. Це таке направлення широке. Від риби до емоцій. Єсть, дивись. Кинь якорь, син, кинь якорь. Єсть. Щучка. Єсть. Став, да, на якорь?
Да.
Ну така. Поки по сопротивленнях невелика, але так упирається. А, ось, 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 як вона. Чуть-чуть потарабань. Зараз візьмемо її. Бачиш, де стояла, стояла. Я туди кидав, кидав силікончик. Ой, яка хороша.
Нормально.
Ну, конечно, нормально. Така, кіло плюс. Раз і сюди. Ось, все, бачиш, є.
Та це грам сімсот.
Ну, десь так. А замотала. Що ж ти? Капець, капець. Ти став на якорь, да?
Да.
Хорошо. Зараз будемо її отцеплять. Отцеплять, як завжди, рукавичкою. По-другому никак. Опа. Так. Раз. Ох і накрутила як. Ох і накрутила. Замотала.
Ось до вона. Опа! Ось, о, друзі. Отака наша перша риба сьогодні. Така красуня, гарна. В неї колір тут такий цікавий. Вообще обалденна рибка. Ну, парочку ми візьмемо сьогодні. Ми їхали ціленаправленно за рибкою. Нам би таких невеличких кілушок, штук дві-три, і ми були б задоволені. Друзі, в Аврорі собі облюбував отаку штучку. А, ложки, вилки нарисовані. Такий малесенький тубус, якби. Що я сюди положив? Я сюди положив чай-каву, отак, у зіп-пакетах, ложечка, і в мене тут є ножик невеличкий. І воно все так зручно. Джентльменський рибацький набор. Все дуже просто. Нам треба ложечка. Бо без ложечки діла не буде, треба з чимось поколотити. Да. Водичка гріється. Швидко закипає, дуже швидко. Головне в лодці сильно не шевелиться, щоб не перевернути. Бо я так, в мене акумулятор стоїть, потім сумка із ящик із воблерами, і зверху ціла у нас піраміда, як в цирку, одним словом. Але кава мені вже пахне. Уф, оце Вован вальнуло. Бачиш, скільки ти раз туди кидав?
Ага.
Дивись. Корабль. О, ку-ку. <laughs> Красота. Слухай, це хороша. Вона якось так боком іде.
Кіло?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чи ти подбагрив її?
А?
Подбагрив її.
Не знаю поки. Зараз будемо дивитися, що. О, слухай. Дивись, я її прям захавало з різних сторін. Давай. Ну, це вже трошки більше, скажи.
Угу.
Це вже десь така кіла півтора. Зараз спробую взяти її ліпгрипом. Зараз попробуємо, щоб вона мені не дала зараз бой прям подсаті. Ось так, о. Ось до, друзі, наша друга щучка. І теж от син кидає, кидає в одну точку, а немає. І, до речі, її хтось їв. Ого, диви, Ванчик. Диви, її хтось кусав. Представляєш, яка тут є риба?
Ага. Ну да.
Ого. І замотала ж так по-дорослому. Дуже хорошо. Не, тройнички, задній тройничок за нижню челюсть, все нормально. Так. Я сьогодні щось вообще щуку беру, отцепляю без цього. Без всяких там пласкогубчиків. Надо витягнути, конечно. Бо це ж не діло так витягувати. О! Можна і пальці поранити реально. Можна поранити. Так, і що саме цікаво, у неї шнур прям в роті. М.
А брати її руками не хочу. Ну, зараз перехватимо, щоб вона нам шнура не поїла. Ах, чи ж, Ванчик?
М.
<clears throat> А ну візьми шнур з рота в неї, з тої сторони. Піднімай вверх. Уверх, уверх, уверх. Ось так. Оп, оп. Давай перехватимо тебе одразу швиденько. О, є, друзі. Так. Ну, от наша друга щука. Дивись, чуть-чуть вимотав і ось легенький тичок. Пауза. Підмотав, легесенький тичок. І ти должен так чуть-чуть ударити по воблерку, щоб ти чувствував, як воблерок, от, типа, ти вдарив, і він пішов в сторону і чик назад отбив ниточку. Отак легенький отакий, дивись, чик, чик. Ну, зараз біля лодки я тобі покажу, як він, щоб зрозуміти, як тебе воблер грає. Дивись, бач воблер, дивись. Дивись, тичок, бач, як його розвертає, дивись.
Ага.
Бач, що він робить? Ти хоч дивишся на приманку, да?
Да.
<laughs> Да я тут тобі розповідаю, стараюся.
Я дивлюсь.
Дивися, іще раз. Тик, тик. І отак от провокуючою прима, проводкою провокую, провокуючою, блін. От. Тві, твічинг. Твічинг. От. І отак і ловиш. Кидаєш прямо під самий бережок. І отак легесенько. Тик, промотав. І за цей період, що ти проматуєш, тебе буквально десь отак секунда, дві, півтори, іде паузи. Ти якби даєш, рибка у тебе, твоя приманка розвертається, і щука виходить на атаку. Давай, вибирай свій самий робочий воблер. На яку тобі глибину треба? В тебе там півтора, дивись, оце глибинники, сюди не дивися. Так, оці ось можна взяти, можна, можна оці взяти. Це півтора-два. Ось до хорошої. Є джерки. Оце, кстати, новий, нерозловлений можна взяти. Бач? О, вона, щось таке береш. Воно. Так що видивляйся. Що тобі підсказати?
А він без лопатки, це нормально?
Що, що?
Без лопатки він нормально?
А, да, він йде десь метр занурення. Метрового десь занурення. Пробуй. Ну, його о, треба не просто тягнути, а от трошки підтвічувати. Бо це ж все ж таки джерк. Надо робити джеркову проводку. Хоча, що я тобі буду казати? Ти в мене й сам все знаєш, да?
Ага.
По чуть-чуть ото так тик-тик-тик-тик і давати паузу. Тик-пауза, тик-пауза.
Та я дивився в тіктоці, мужичок ловив класно. Просто плавна постійна проводка. І теж ловиться. Таке. Пробуй, син. На рибалці немає правильної науки. Тут треба все пробувати, тестувати і приловчуватися. Як буде ловитися рибка, ото в такий спосіб і лови. То сама краща наука, ти маєш сам це все відчути. Другий за... Диви. О, Вованчик, оце наш крокодил на сьогодні.
Хороший.
Та диви, що робить. Ти що, ти що? Зійшла.
Зійшла?
Ні, не зійшла. Сюди, на нас іде. Не поняв, де вона?
На глибину йде.
Ти що, ти що? Ох, щас і бой дасть. Ух. <laughs> Диви, диви, гни. Оце вона, Вованчик. Оце наша риба на сьогодні. Ану. Диви, яка.
О, нормальний.
Ой, який.
Нормальний крокодил.
Це не то, що нормальний, син. Це.
Що, помагать?
Ні-ні-ні, я сам, я сам. Не чіпай, не чіпай, не чіпай.
Тренируєшся сам?
Тут. Диви. Знаєш, скільки тут?
Ну, двушечка, може даже.
Єсть.
Фух. <laughs>
Ха-ха, дай папі п'ятака. Це, ти знаєш, що це, Вован?
Полторуха десь.
Це два плюс.
Да?
Це, це два плюс. І дивись, я перший раз кинув, вона втикнула. Ти поняв? І другий раз добрала, одразу другий закид. Блін, наскільки це кайфово. Ну, тут м, ти не думав?
Я не думав, що тут така є риба.
Я ж тобі кажу, батько дурного не порадить. Бачиш, а якби ти кинув туди, я ж кажу, син, кидай. То?
Та ладно.
Та ладно.
Ще поймаю.
Ого, в мене рука навіть її не може обняти. Тут треба по-любому тільки з ліпгріпом, бо щас як увалить, я її не втримаю одною лівою. Все.
Зійшла?
Це не наша риба, Вован, була. Це була не наша риба.
Ех.
Хух, блін. А чому так? Потому що я положив подсаку боком. Ну нічого, я задоволений, я її потримав. Нічого, красота. Гарна риба. Ну, по моїм тактильним ощущениям, коли я взагалі не можу брати щуку, то це три плюс. От, ще два з половиною є в мене в обхваті ще є. Бере. Далі ні. Красота. Красуня. Просто порадувала. Да, друзі? Подсаку об коліно, спінінг в дугу, воблер спалить і все викинуть, да? Риба зійшла. Так, і наш поводковий матеріал абсолютно не пошкоджений. Хардмоно. Нічого. Ми спіймаємо син ще ще більшу. Наша і друга риба. З того самого місця. Оце окуняра! <laughs> Ти шо, ти шо?
Хороший.
Ти шо, це бікфішний? Цього треба забрати. Цього треба забрати і не відпустити. Оце окуняра. Ні, ну я таких окунів ніколи не ловив. Це, це в мене такого ще дива не було.
Це <laughs>
Ну,
гарна точка. Дивіться, друзі, який окунь, а?
кешбек от щуки.
І дивись, по ньому вже одразу повзають черв'ячки. Бачиш, дивись, хробачки.
Це погано?
Це значить, що він просто стоїть на дні. Риба неактивна, стоїть на дні. Окунь після такої класної щучки одразу взяв окушок. Це як бонус. Так що відпускайте рибку. Трошки в залівчику постояли, покидали, покидали. Ну, ті заплановані місця, які хотіли обкидати, обкидали. Звісно, там рибка є. Чотири хвоста, яких тримав у руці. А зараз вийшли трошки на таку довгу протоку. Тут у нас показує наш Navionics два з половиною метра, ну такі півтора-два з половиною. Зараз пройдемо трошки протролимо в одну сторону, в другу сторону, щоб так, ну, не надоїдало стоять на одному місці. І будемо рухатися в сторону а, ями, там десь, ну, дев'ять метрів. Літом було дев'ять метрів, кум ехолотом світив. То хочу опустити підводну відеокамеру і посвітити, яка там обстановка. Просто дуже-дуже цікаво, чи сходить туди риба, чи не сходить. А давай отут станемо, покидаємо. Диви, яка затока непогана, така тупікова. Давай, і затишно дивись як. Ай, дойдемо ближче сюди. Ну от, і прийшов час для нашої підводної камери. Зараз спробую пройтись і посвітити. Мені було дуже цікаво, що тут, як тут, яка тут обстановка. Зараз вийду, стану на центр, на яму і подивимося з вами, яка тут рибка є і чи взагалі вона тут є. Я думаю, що якась по-любому має бути, але от яка, не знаю. Зараз так стану, щоб мені в спину дув вітерець, і отак з плавом потихеньку, потихеньку, десь ось так. І отак мене буде в ту сторону нести. Ну і відповідно я буду щось просвічувати і дивитися. Чисто біла пустиня. Біла пустиня, яку я можу спостерігати. Навіть травинки немає. Але глибина потихеньку збільшується. Тобто ми йдемо в сторону ямки. Ви подивіться, просто пустиня Сахара. Наскільки взагалі чисто-чисто. Здавалося б, що тут має стояти судак на такому рельєфі. А нема абсолютно ніякої рибки.
Є?
Ого! Та ти що?
Якорить?
Ні-ні, не вздумай якориця, це, це просто якийсь крокодил.
Да?
Та ти що, ти що? Треба від, від очерета. А, ні-ні, виматуйся, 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 виматуйся.
Ти що, ти що? Оце як лупанула риба. Тільки сказав, що треба звідси йти. Ох, як вона! Ти подиви, що робить. Ти подиви, що робить.
Угу.
Так, вимотався, да?
Да.
Як добре, що електромотор. Вован, це риба! Це трофейна риба. Її треба не злить. Не злить в плані не то, що не злить, а... Диви, яка гарнюня. О, яка. Я сподіваюсь, тебе ми візьмемо сьогодні, да? Ух ти! Ну, <laughs> ха-ха, цю вже ми не зільємо сьогодні. Що скажеш, скільки?
Двушка.
<laughs> Да, ти точно не рибак. Ти точно не рибак. Диви, що виробляє, диви, що виробляє. Так. Надо брать. Надо брать, друзі. А! Надо брать. І не дати їй шансу. І бачиш, дивись, тролінг теж цікава штука. Диви, як вона позакручувала все, повикручувала. Давай. Так. Опа, опа, воно норм. Ах ти ж. І крутиться, як той в'юн.
Угу.
Та дай ось так. Опа, сюди. Так. Тепер я тебе цю вже не зіллю. Бо нас відправили з тобою за рибою, а ми... А ми з тобою тільки зливаємо. О! Ну, а тепер, як кажуть, а теперка сюди. Ой, щас я вам її покажу. Це, це сьогодні мій бікфіш. Ду-ду-ду-ду-ду. Так, не бери, не бери, не бери. Опа. О! Ось вона, друзі, наша риба сьогоднішня. Наш трофей. Ну все. Дивись, ми хотіли три щучки взяти. От сьогодні це наша третя. Дві кілушечки плюс один трофейчик. Без перелову і з рибою додому. Красота? Красота. Я довольний. Зараз ось, друзі, покажу цей воблерок. Це, якщо не помиляюсь, бандит. Колись мені кум купив. Отака от красота. Все, друзі, у нас пряма дорога в сторону дамби, на вихід. Зайшли в затоку, тому що такий вітер зірвався, що на маленькому човні зовсім некомфортно. Рибалка була сьогодні обалденна. От для мене була сьогодні обалденна. П'ять риб я взяв, один був сход. Правда, син жодного, жодної щучки не впіймав. Так хотілося, щоб він впіймав, ну чомусь на його день не фартануло. Можливо, ще, ще поки йдемо, ще може щось зацепить, ну поки абсолютно нічого. Вже ставив йому і кращі воблера, і силікон, все перепробували, абсолютно.
Ну, ви знаєте, щука любить того, хто за нею часто їздить, хто за нею полює. Так як я за нею полюю, то, відповідно, трошки більше досвіду. Знаю, що, куди, як. З досвідом сьогодні ділився з сином, пояснював, розказував. Можливо, по життю пригодиться, якщо буде рибалить. Якщо не буде рибалить, то просто з батьком гарно провів день. Все. На сьогодні отака рибалка, да. Значить, що сьогодні, скажу, було некомфортно. Некомфортно це тридцять восьмий балон чи тридцять шостий. Да, два сорок, що ж, що ж я тут хотів? Тут не буде ж сорок, сорокового, сорок другого балона. Е, при хвилі, я дивився на сьогодні на цю пору, п'ятнадцять кілометрів на годину вітер. Е, це дуже великий вітер. Для такого човна це дуже великий. По заплавню ви якось вже сходить, дивіться, ну просто штіляка, можна ходити. Оце був єдиний мінус, що трошки нам води нахлюпало. А так, наш моторчик Yamaha дванадцять М, акум сто вісімдесят ампер. Ходили ми по відстані десь два з половиною кілометри в одну сторону. Плюс там нарибалили, находили і обратно повертаємося. Так що для двох, я вважаю, все, все добре. Із е- цікавого. Впустив я свою сьогодні трофейну щуку, да, це була найбільша щучка, тому що от я не зміг своєю рукою її просто захватити нормально. Навіть оця остання, що я впіймав на тролінг, вона менша. А та я, звісно, була така, ну, смачна була, смачна. Там, напевно, було десь три плюс, тому що от я знаю по своїм розмірам, <laughs> от, три плюс я вже не можу обхватити її за гриву. Ну, рибці треба давати шанс. Так що такий день, така рибалка. Хто дивиться, всім дякую. Хто новий мене подивився, обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Пишіть коментарі, задавайте питання. Хто пише, тому відповідаю. До зустрічі.